Усім привіт, мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Про мій підхід, мою філософію можна почитати на сайті, і про мої консультації, до речі, теж, щоб розуміти взагалі, хто я, що я і про що я. В цьому відео мені хочеться підняти таку тему, взагалі просто мої, знаєте, думки, мої такі спостереження стосовно грошей і от саме чоловіків з грошима. І буду говорити саме про родину, про сім'ю, про це все. Не знаю, якось в мене немає якоїсь однієї назви, як я б це все описала, але зараз буду пояснювати, що я маю на увазі. Справа в тому, що більшість жінок вважають, і я не знаю, напевно, і чоловіків теж, що от фінанси, вони якісь є першочергові. Звісно, ми живемо у матеріальному світі, і гроші є дійсно важливими, але коли ми говоримо про стосунки, є таке відчуття, що чоловікам легше відкупитися, не знаю, чи є таке у жінок, до речі, але якось я це більше помічаю саме у чоловіків, що їм легше відкупитися грошима, ніж бути емоційно залученим у родину чи у якісь проблеми там дружини чи дітей. І е, я хочу якраз таки поговорити на цю тему, тому що якщо ви жінка, дивитесь моє відео, не знаю, можливо, і чоловіки теж дивляться, і вам легше, е, чоловікам, да, якось справлятися от саме з якимись труднощами грошима, Uh, it's not okay. Ну, типу, ладно, я не буду це якось оцінювати, це не погано, не добре, але я саме, напевно, хочу звернутися до жінок і сказати таку річ, що це може бути досить привабливим, коли вам чоловік говорить про те, що, наприклад, от, буде класно, якщо буде там няня або якісь помічники по дому. Це все звучить досить привабливо. Звучить привабливо, коли вам дають гроші. Да? Коли, наприклад, ви прийшли з якоюсь проблемою і замість того, щоб вас вислухати, вам дали гроші, сказали, ну йди себе порадуй. Замість того, щоб слухати якісь свої, да, ваші проблеми, вам кажуть, ну на тобі гроші, йди розкажи це подружці. І на перший погляд, особливо коли у вас не було тих грошей, або у вас були проблеми з грошима, і ви, скажімо так, дотягнулися, <laughs> да, до них таким чином. І коли ви, м- вам здається, що от, да, раніше там людина, ваш колишній партнер не проявляв саме увагу через гроші, вам може здаватися, що це досить привабливо. Але є інша сторона медалі. Такі чоловіки, вони зазвичай не залучені емоційно. І на перших етапах це може здаватися досить, я ж кажу, привабливою пропозицією, <laughs> досить таким, ну, непогано, да? Тому що от він дійсно щедрий, от він, напевно, про мене піклується таким чином, але насправді виникає вже той, знаєте, момент або пік, коли ти розумієш, що тобі не потрібні просто гроші. Ти хочеш елементарної підтримки від чоловіка, ти хочеш е, просто, щоб людина тебе вислухала і тебе підтримала. Знаєте, е, ти хочеш, щоб тебе людина обійняла і якось проявила оцю емоційну підтримку, а не тільки фінансову. Тому що фінанси, да, коли це, ну, це такий відкуп. Я не хочу тебе слухати, мені байдуже насправді на твої проблеми, на тобі гроші мені так легше. Тому що я не хочу цим займатися, я не хочу про це думати.
Це що стосується вас. І, звісно, коли ви будуєте стосунки з такою людиною, ви маєте чітко усвідомити да, ось цей момент, що далі, якщо ви будете народжувати дітей, ситуація буде та сама. І, наприклад, я розумію, що не всі жінки, їм підходить, скажімо, да, оцей формат стосунків, коли, взагалі формат родини, коли дитина повністю знаходиться е, на нянях. І я розумію, що є якийсь момент, коли все одно жінка б хотіла бути саме мамою, так? Мати якусь, звісно, підтримку, але вона хоче бути залученою емоційно в життя дитини. Тому що мені завжди пригадується, знаєте, коли от раніше було в якихось дворянських родинах, там завжди ж були оці помічники по дому. І я, ну, коли да, фільми дивишся, там така ситуація, <laughs> що дитина, вона відправляється до е, когось з нянечок, і все. Тобто мама її, по суті, не бачить, і тато теж інколи там. Але вони не займаються дитиною, розумієте, про що я? Тобто, фактично, якийсь емоційний зв'язок, він досить перерваний. І виходить все там навчання, якісь догляди дитиною, займаються саме оці інші жінки, але не мама, скажімо так, напряму. І якщо ви розумієте, що це не зовсім те, як ви бачите родину, це не те, як ви бачите взагалі материнство і батьківство, то є сенс замислитись над тим, що чоловік, у якого є оцей такий, скажімо, така поведінка, да, така звичка все грошима вирішувати, вона може не привести вас до тих стосунків, які ви хочете. Не знаю, я щось сказала, знаєте, інколи буває кажу, думка одна, вона потекла як річка, і вже я забула, що я казала на початку, і от, і от і все. Я інколи про це парюсь, тому що я думаю, капець, Настя, ну що ж тобі треба йти, напевно, на якісь дикторські ці курси, працювати над цим. І знаєте, інколи я так себе цим гризу, а потім я думаю, блін, ну, для чого воно мені треба? В плані, я розумію, що не все настільки <laughs> погано, як мені здається. А по-друге, я думаю, ну окей, завжди написаний текст, він буде звучати краще, ніж просто мова, яка йде від душі, знаєте. Тому що текст написаний, ну, тобто ти можеш його якось скомпонувати, викреслити якісь певні слова, зробити його меншим, більшим, додати щось. А коли ти говориш, звісно, не буде так, як буде написано в тексті. Але я думаю, що, напевно, в цьому і є суть. Коли ти через мову торкаєшся іншої людини, ти бачиш цей хід думок. Навіть якщо, можливо, він буде не ідеальний з точки зору, не знаю, ораторського мистецтва чи а взагалі якусь, не знаю, розповідей, текстів, <laughs> чи як воно там правильно називається. Але окей, тим не менше. Якщо вам такий формат стосунків не підходить, є да, сенс замислитись над тим, чи взагалі вам воно потрібно. Тому що буде, людина не буде зацікавлена в, саме в батьківстві. Тому що якщо ви чуєте такі фрази, що ну, все зроблять нянечки, або там, ну, для чого мені змінювати підгузки, сидіти з дитиною, коли вона плаче, Ну, типу, come on, а для чого тоді тобі діти <laughs> загалом? Є така оця фраза, вона мені подобається, що потрібно, да, обирати чоловіка, який хоче бути, який е, не хоче мати, да, просто дітей, а дружину, а який хоче бути чоловіком і батьком. І в цьому, насправді, є досить глибокий сенс. Тому що якщо ви дійсно хочете мати родину, в якій є глибокий зв'язок, коли дійсно це партнерство, коли е, чоловік теж залучений у е, сім'ю, коли він є татом, да, коли він є чоловіком, це е, дійсно, дійсно дуже важливо. От, якщо для вас це важливо, то на це потрібно звернути увагу. Тому що, мені здається, ми живемо в такому світі, де гроші взагалі якесь, це, знаєте, таке, як це сказати правильно, консюмеризм, <laughs> він є досить популярним, і ми не звертаємо увагу на якісь дійсно важливі речі. Я розумію, що зараз така тенденція, що якось фінанси, вони стоять першочергово. І люди думають, що фінанси – це дуже важливо, що фінанси – це є палички-виручалочки, що це, це стоїть на першому місці. Хоча насправді фінанси не стоять на першому місці. І люди усвідомлюють це тільки тоді, коли вони опиняються в ситуації, коли <laughs> фінанси стоять на першому місці, да? Коли все якраз таки вирішується фінансами, коли вас, до вас немає ніякого діла, коли до дітей немає ніякого діла. Тому що набагато легше заплатити комусь, щоб вони зробили брудну справу, да? А я буду збирати тільки от щось приємне. І це насправді досить, ну, і це не, це не окей. І я ж кажу, якщо вам така, такий формат родини не підходить, то на ранніх етапах, ну, я звертаюся до жінок, ви маєте, звісно, замислитись над тим, чи вам це підходить. І чи хотіли б ви мати таку родину. Тому що, ну, потім може бути не сильно приємно. Тому ось так. Я не можу сказати, що гроші не є важливими, ні. Зрозумійте мене правильно. Я не говорю про те, що ви маєте жити в халупі, тере, да, <laughs> зрозуміли, з чим це рифмується. От, і там, не знаю, якось не бачити світ, жити якісь, як це сказати, на мінімум, ні, я не про це. А я говорю про людські стосунки, що вони є дуже важливими. І коли ви бачите на ранніх етапах, що чоловікові набагато легше от від вас відкупитися таким чином, то ви маєте розуміти, що далі буде те саме. От, далі буде те саме. А ще, знаєте, є такий нюанс, що ми ж змінюємося, і через п'ять-десять років ви можете змінити свої, своє бачення. І народивши дитину, ви можете розуміти, що насправді ви б хотіли бачити стосунки між своєю дитиною і батьком, бачити оці стосунки батьківські з його боку. А йому буде набагато легше платити нянечку, ніж дійсно бути залученим у виховання дітей. Тому, якщо ви бачите у людини, що вона не справляється з якимись труднощами самостійно, перекладає оцю, знаєте, відповідальність. Я не можу сказати, що це перекладання відповідальності, напевно, це буде неправильно сказати, але відпові... оце перекладання якогось емоційного, емоційного залучення, взагалі, я б навіть сказала, відсутність емоційного залучення, вона має бути для вас таким маячком, що що то не тут. От. Щось не так. Хоча, звісно, я не оцінюю це як погано чи не погано, тому що мені особисто взагалі <laughs> байдуже. Якби я дивлюсь на все на світ, для мене це просто нуль, але я розумію, що для мене особисто я б хотіла іншого. І тому я піднімаю цю тему, тому що я розумію, що е, є люди, є жінки, які теж, можливо, не до кінця це усвідомлюють, і мої слова були б доречними, да, були б потрібними для когось із вас. От. Але я взагалі, ну, от я ж кажу, для, е, після останніх певних робот над собою я дійшла до такого <laughs> світовідчуття, світосприйняття, що для мене, в принципі, все нуль. Просто є щось, що мені не підходить, <clears throat> і, ну, для мене, да, окей, це не є негативним якимось проявом. Але, в принципі, розумію, що немає нічого якби хорошого чи поганого, це є просто наша оцінка і наше сприйняття е, тих чи інших речей. Тому ось так. Тому я, в принципі, намагаюся не засуджувати. Звісно, є якісь речі, які неможливо їх не засуджувати, типу вони, в принципі, погані. А, от, і тут якби не стоїть питання, а що ти про це думаєш? Ну, це очевидно, що це погано. Але якісь, якщо говорити про такі речі, да, то тут кожен сам для себе вирішує, що йому корисно. Ось так, любі. На цьому будемо завершувати. Хотіла поділитися, поділилася прекрасно. <laughs> Відчуваю себе дуже чудово. Е, <clears throat> як я сказала, якщо вам цікаво буде попрацювати над цим, над темою взагалі стосунків, можливо, ви б хотіли розібратися, які ви стосунки дійсно хочете, або, можливо, після цієї інформації ви реально розумієте, що да, якби з одного боку мені дуже подобається, що він за мене платить і що я маю ці фінанси, з іншого боку, нема, не вистачає цієї емоційної підтримки, і якось наче є цей внутрішній конфлікт. Якщо ви теж хотіли би з цим розібратися, я вас теж запрошую на консультації. Вся інформація, як я сказала, є у мене на сайті, тому якщо вам буде цікаво, ви можете там все прочитати. А я з вами прощаюся і до зустрічі в наступних відео.